Всім привіт! Сьогодні я хочу трошки розказати вам про ціни в Норвегії. Зараз я йду в один із найдешевших магазинів продуктових, який знаходиться в Сундальсьорі. Це магазин Ківі. І трошки розкажу вам про ціни на продукти. І так, заходимо в магазин. Перше, що нас зустрічає, це кавунчики. Кавунчики такі нормальні. 1 євро і 29 центів за кілограм. Так, нектарини за 1 кілограм, ціна 4,9 євро. Так, полуничка за 400 грам 5,9 євро, за 1 кілограм 14,9 євро. Так, у нас тут виноград. Винограду у нас тут пів кілограми. Ціна на нього 3,9 євро, за кілограм 7,9 євро. Так, бананчики за кілограм 2,4 євро. Ось такі нарізані арбузи 1,5 євро, диня 3,9 євро, малинка 3,6 євро. Так, у нас тут різні салати, бейбі шпінат 1,9 євро. Це у нас тут 65 грам. Ми візьмемо два. Так. Ще в нас є кріспі салат такий є. Ціна на нього 3,4 євро. Це зараз у нас ціна тижня, скажімо так. Ось такий один цукіні. 2,4 євро. За кілограм 7,1 євро. Баклажан 2,4 євро за кілограм. Так, лимончики теж по ціні тижня 1,4 євро. Брокколі 2,9 євро за кілограм. Так. Перчики 9,9 євро за кілограм.
А можна взяти ось такий перчик пофасований. Він виходить дешевше, по 6,4 євро за кілограм. Так, цвітна капуста. У нас її трошки тут залишилось, 2,9 євро за кілограм. Так, також є в нас редис. Ось його так 250 грамів. 2, ні, це не редис, 3,2 євро за кілограм. Так, також ось є гриби королівські, шампіньйони. Ціна на них ось 3,2 євро за кілограм. Також були звичайні білі шампіньйони, на них ціна складала 1,4 євро, але їх зараз немає. Є ось тільки на вагу такі великі по 6,9 євро за кілограм. Морква 2,6 євро за кілограм. Ось вони в таких пачках продаються. Лимончики по ціні тижня. Так, цибулька 3,4 євро за кілограм. У нас також є тут бурячок, пофасований по пів кілограму. За пів кілограму дасте 3,4 євро, за кіло 6,9. Часничок. На часничок ціни 18,9 євро за кілограм, ось є по 16,9, трошки дешевше. Картопелька. Картопелька зараз 2,9 євро за кілограм, досить непогано. І так, ми підійшли до помідорів. Помідори у нас ось в такій пачці. Мені вони дуже подобаються. Ціна на них 4,9 євро за кілограм. Можна такі на вагу взяти, ціна на них 6,4 євро за кілограм. Так, робимо огляд на рибку. Червона рибка 400 грам. У нас буде коштувати 109 крон. За кілограм 27,2 євро виходить. Можна ось стейки прям. Виходить 169 за кілограм. В цілому риба і м'ясо тут досить дороге. Дуже багато ось таких для барбекю вже готових продуктів. Ми часто беремо курку, ось таку, 1,5 кілограми приблизно тут, да, кіло 580 грам, 8,9 євро за кілограм. Якщо дивитися філе куряче, то виходить 15,3 євро за кілограм. Так, це у нас Яловичина. Яловичина 3, 32,6 євро за кілограм. Є і дороже, є ось по 55 євро. Тобто ціни дуже так вражають і кусаються. 46 євро. Так, далі ми йдемо, бачимо тут фарш свинячий. 8,4 євро за 600 грам, 14 євро за кілограм. Це досить недорого, до речі, для фаршу по цим цінам. Є тут свинячий, є телячий, є курячий фарш. Курячий фарш 5,9 євро за 600 грам і 9,9 євро за кілограм. Так, йдемо до сиру. Сир часто ми беремо ось таку в пачках по вже натерту по 2,7 євро за пачку, це 16,4 євро за кілограм сиру. Також тут є гарний норвежський сир, ось такі кілограмові упаковки. Вони коштують 12,6 євро за кілограм. Ми беремо додому ось такий сирочок 250 грамів. Він дуже і дуже смачний від Тіни. 19,7 євро за кілограм, за пачку 49 крон, це 4,9 євро. Також ми брали, спробували отаку в стіках моцарелу, дуже смачну, по 29 євро за кілограм. Також у нас тут є сільотка 65, 6,5 євро за кілограм, 3,2 євро за пачку. Тут пів кіло сільотки, 1 кілограм повністю з розсолом, але вона солодка. Так, на майонез у нас ціна. Зараз тут майонезу 330 грамів. І ціна на нього 3,4 крони за пачку або 70 крон за кілограм. Це виходить 7 євро. Так, наступне це у нас колбаска. Ось таку салямі ми беремо, вона дуже смачна, реально дуже смачна. За неї 33,9 це за пачку або 16,9 євро за кілограм. Є тут різна, але цю ми саме пробували, вона реально дуже смачна. Філадельфія, до речі, я ось беру таку лайт, вона смачна. 3,1 євро за пачку, 15,9 євро за кілограм.
Тут ось є 50% знижки. Це товари, які майже вичерпали свій термін придатності. Тут часто щось накладають. Зараз уже, напевно, розібрали, бо завтра вихідний. Так, йдемо до яєць. Яйця треба вибирати теж по ціні за кілограм. І у нас виходить оці ось від First Price найдешевші. 4,2 євро за кілограм. Тут 18 штук в упаковці. Для порівняння 4,7 євро, 4,8 євро, 7,1 євро. Тобто є ціни набагато дорожчі, ніж ці. Яйця достатньо нормальні, такі не дуже великі, не розміру L, але нормальні. Далі можете побачити кетчуп. Кетчуп у нас 2,1 євро за упаковку. В упаковці у нас тут 500, пів кілограми, 530 грамів. Так, 4 євро за кілограм. Далі переходимо до різних сирочків. Я думала спершу, що це йогурти. Коли собі купила, виявилося, що це рисова молочна каша із джемом. Тому будьте уважні, переводьте все, що ви купуєте. Дивимося ціни на йогурти. Ми купуємо часто фірму Тіне, вона дуже смачна. 19,9 кронів, це 1,9 євро за 4 штуки, або 3,9 євро за кілограм. Але ми часто беремо такі великі пачки, бо це дуже зручно. Так, далі можете побачити ось творог. Ціна на нього 7,3 євро за кілограм, в пачці 400 грамів. І є ще ось 7,7 євро, той, що 4,3%. Сметанка. Дуже смачна сметана. В Україні я такої не пробувала. 35%, от прям дуже реально смачна. І ціна на неї 2,6 євро за пачку, 8,8 євро за кілограм. Є 17%, вона дешевше, 6,3 євро за кілограм. Молочко за літр 2,1 євро за кілограм. Якщо брати велике 1,5-літрове, то виходить також 2,1 євро за кілограм. Також ви тут можете знайти кефір, будь ласка, що в Європі, кажуть, не часто зустрічається, 2,7 євро за літру кефіру. До речі, ми пробували ось оце какао Літаго. Воно нереально смачне, вже готове. Ціна на нього 2,9 євро за літр.
В порівнянні з іншими какао, воно ну просто топчик. І так, ціни на хліб. Хліб, до речі, тут в більшості випадків із різними зернами, така велика дуже упаковка. І вона коштує приблизно весь хліб в районі 35-39 крон, тобто 3,5-3,9 євро. Можна знайти ось по 9, це тобто 0,9 євро, але його, як бачите, я ще ні разу не заставала. От, тостовий теж 3,5. Часто я брала ось таку ось чиабату. Вона дуже смачна, але її ще треба доготовувати в духовці. Тут 4 штучки, і воно на вагу виходить 300 грамів. Вона коштує 2,4 євро. Дуже багато різних булочок. Наприклад, 1,7 євро, 1,7, 1,5, 1,6 євро за штучку. Тут ось можна по 1 євро кексики знайти. І ось такі великі цілі по 16 штук в пачці, як бачите, багети. Вони коштують 39 крон, це 3,9 євро за кілограм, 4,7 євро за отаку пачку 16 штук. Їх ще треба доготовлювати у духовці. Зранку поставили випікати, і на вечір до обіду вже у вас є такі гарні багетики. Саме головне, що свіжі. Так, йдемо далі. І на черзі у нас олія. Ось таку олію ми беремо. Extra Virgin. Вона гарна і ціна на неї 12,8 євро за 1 літр. Є олія для жарення. Ну, якщо не помиляюся, бо зараз тут немає цінника, 5,4 євро за літр. Можна взяти ось, але це для фритюра, бачите, немає іншої. Для фритюра, до речі, 3-4 євро за літр. Дуже багато тут різних спецій і кетчупів, соусів різних, наприклад, ось Heinz, відома фірма, бургер соус. Тут 230 грамів, виходить 22,6 за літр, 4,9 літрів за 4,9 євро за оцю маленьку бутилочку. Ціни я ось так проведу ж, можна побачити, які різні на різні товари. Так, спеції. Спеції теж дуже і дуже дорогі. Наприклад, ми звикли в Україні використовувати для супу лавровий лист. Тут всього то 6 грамів лаврового листа і ціна на нього 1,5 євро. Ми брали ось такий перець для того, щоб потім сюди ж пересипати нову упаковку.
Ціна на нього 4,3 євро. Так, ось чилі ми брали теж 2,5 євро. Паприку звичайну і паприку копчену. Ціни приблизно від 1,9 і до 4 євро на різні спеції. Тут також можна знайти і більш українські продукти, такі, наприклад, як квашена капуста, до речі, вона з Польщі, і за 1 кілограм ви віддасте 5,5 євро. Можна знайти огірки по 13,6 євро, досить дорогі. І павутинку макарони можна знайти, будь ласка, за 3,6 євро. Це досить дорого, але воно тут є, якщо комусь прям дуже потрібно. І так, мука, звичайна мука у нас за 1 кілограм 1,5 євро коштує. Але вона, я б сказала, досить низького качества, якості, не такої, як в Україні я брала вищого гатунку муку. Так, ідемо до снеків. Ось такий великий попкорн на 200 грамів виходить приблизно до 2 євро. Цінника зараз тут нема. Чай Ліптон. В Україні я його не дуже любила і не пила взагалі такий, але тут пробувала, пити можна краще, ніж в Україні. Він коштує за один пакетик 1 крон, це тобто 0,1 євро, 2,5 євро за ось таку пачку на 25 штук. Можна знайти і каву, і гранульовану, і звичайну. Ціна приблизно 45,9 євро за кілограм. Тут 69,9 євро за кілограм. Можна знайти і в зернах. Виходить 17,8 євро за кілограм. Ось такі. Є і 29 євро за кілограм. Більш якісна кава. Йдемо далі. Багато різних соків. До речі, ось цей томатний сік, він нереально смачний, і ціна на нього 2,4 євро за літр. Отакий ми сочок брали, як апельсиновий, так і яблучний. У нас виходить 15,2 євро за літр, 2,2 євро за ось таку пачку. Так, снеки. Снеки різні, ціни на снеки дорогі, наприклад, 2,8 євро, 1,9 євро, 2,9 євро. Ми пробували ось такі чіпси, велика досить пачка на 300 грамів. І ціна на них складає 2,5 євро за пачку, 8,6 євро за кілограм. І останнє, що я вам хочу показати, це вода і пиво.
Значить, на воду, на солодку ціни приблизно 1,4 євро за бутилку, 3,1 євро, але потрібно ще доплачувати за саму бутилку від 2 до 4 крон. Да, Льош?
Упаковка дешевше набагато стоїть.
Якщо ви купуєте цілою упаковкою, то вона коштує набагато дешевше. Наприклад, ось 11,6 пепсі за літру, якщо в упаковці брати, а якщо поштучно, виходить 22,6. Тобто в два рази дешевше, якщо ти береш цілою великою упаковкою. Так, ну і ходімо до пива. Пиво тут справді дуже дороге. Ціни ось приблизно 8,7 євро за літр, 7,7 євро за літр. Наскільки я зрозуміла, то Туборг тут одне з самих дешевих. 8,9 літрів за літр. Так, і ось цей Туборг, що я кажу, тут 5 євро за літр. Але знову ж таки потрібно, ось тут написано, 3 крони за кожну банку, яку ви будете брати. Останнє, що хочу показати, це ось шоколад. Наприклад, ось така велика плитка шоколаду на 200 грамів. Обійдеться вам у 3,9 євро або 19,9 євро за кілограм. Він дуже смачний, це одна із найкращих фірм, яка є зараз у Норвегії. Ціни на нього однакові. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я буду розповідати більше про Норвегію, про те, як тут все влаштовано, про ціни не тільки в продуктових магазинах, про те, з якими труднощами ми тут зіштовхуємося. Тому дякую всім за перегляд, всім па-па!